Ой, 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 дивиться, дивиться, дивиться. Подивіться на цю красуню чи красеня. Хто це у нас?
Это красный, красный.
Красень, подивіться на цього гарнюнечка. Друзі, добрий день. 18 листопада і отакий красень. Це у нас німецька вівчарка, чорна підпала, так? Правильно? Чорна підпала, отака гарнюнечка. Скільки місяців йому?
3 месяца. Прививки, кроме бешенства, документы.
Всі прививочки, крім сказу, тільки не зробили ще. І ще там хтось відпочиває.
Малыш, малыш, иди сюда.
Це у нас хто там? А у нас це хто?
Малыш.
А це хто? Збив мені малий камеру, отакий. <laughs> От уже хоче теж гратися з камерою. Подивіться, які красені. Скільки дівчинка, да?
Нет, два мальчика.
А, два хлопчика, друзі. Два чудових хлопчика. Отакі красиві.
Цена $400.
Ціна $400. Так що, друзі, хто цікавиться німецькими вівчарками, кому сподобалися ці красунечки, переходьте в наш телеграм-канал «Маленькі друзі» в шапці профілю за посиланням. Там номер телефону я залишу заводчика. Можете на ручках у вас ще хтось там. Це що, ви?
Это в подарок.
Це в подарок віддаєте безкоштовно, да, мало?
Да.
Це дівчинка, хлопчик?
Мальчик.
Хлопчик, друзі. Ще отакий чудовий красень віддає.
О.
Це що, просто десь знайшли?
Да.
Да?
Нет, это у мамы взял.
У мами був отакий красень, друзі. Ще отакий чудовий малеча. Дитя кохання, як кажуть тут на базарі.
1,5 месяца.
1,5 місяця йому віддає мужчинка безкоштовно.